Ніч місто дихає ритмами, світлом реклам горить. Десь у центрі танцполи кличуть, музика вже дзвенить. Забуваємо проблеми, втомлені від новин. Кожен шукає свій спокій серед тисяч голосів і стін. Ось я стою на порозі, чую знайомий мотив. Серце б'ється швидше, наче давній забутий приплив. Забуваю про втому, про всі негаразди враз. На цю ніч я інший танцюю, наче в останній раз.
Я танцюрист і диско мій світ, де кожен рух — це забутий заповіт. В ритмі тіла розчиняюся, лечу, ця музика лікує душу мою. Я танцюрист і диско мій світ, забуваю все, що було, що болить. Лиш музика і я, і нічний політ на цю мить. Я вільний, як з неба зореліт.
Ось вона, сцена, світло заливає, наче сон. Кожен рух відточений, ніби з тисячі досконалих робіт. Люди навколо, очі в очах, енергія б'є ключем, наче єдиний організм, що кружля під цим дощем. Зірок, що падають, і музики, що грає в крові. Тут немає брехні, тут тільки ритм і почуття живі. І якщо хтось скаже, що це лише пуста гра, я відповім: це мій спосіб життя, це моя втіха, моя втеча.
Я танцюрист і диско мій світ, де кожен рух — це забутий заповіт. В ритмі тіла розчиняюся, лечу, ця музика лікує душу мою. Я танцюрист і диско мій світ, забуваю все, що було, що болить. Лиш музика і я, і нічний політ на цю мить. Я вільний, як з неба зореліт.
Може, завтра знов будуть новини, знов тривоги і сум. Але сьогодні я танцюю, відганяю лиховісний глум. Бо музика — це порятунок, це моє маленьке я, що дозволяє відчути життя, навіть коли все на нулях. І цей танець — це мій протест, мій крик у темряві ночей проти всіх, хто хоче забрати в нас радість світлих очей.
Я танцюрист і диско мій світ, забуваю все, що було, що болить. Лиш музика і я, і нічний політ на цю мить. Я вільний, як з неба зореліт.
Може, завтра знов будуть новини, знов тривоги і сум. Але сьогодні я танцюю, відганяю лиховісний глум. Бо музика — це порятунок, це моє маленьке я, що дозволяє відчути життя, навіть коли все на нулях. І цей танець — це мій протест, мій крик у темряві ночей проти всіх, хто хоче забрати в нас радість світлих очей. Очей.
Може, завтра знов будуть новини, знов тривоги і сум. Але сьогодні я танцюю, відганяю лиховісний глум. Бо музика — це порятунок, це моє маленьке я, що дозволяє відчути життя, навіть коли все на нулях. Навіть коли все на нулях.